Яскраве, барвисте листя в тренді зараз у світі кімнатних рослин, а строкате листя займає центральне місце. Це також корисно на відкритому повітрі, створюючи візуальний інтерес у прохолодну пору року, коли цвітіння сповільнюється. Королем барвистого листя є бегонія, що створює безліч унікальних візерунків і кольорів, увінчаних милими квітами. Як тільки ви знайдете свій улюблений вид серед багатьох доступних, найпростіший спосіб розмножити його – заощадити гроші та спробувати розмножити. Просто і легко, розмноження цих прекрасних кімнатних рослин може стати вашим новим хобі. Все, що вам потрібно для розмноження бегонії, це один листок, що створює постійний запас цих чудових рослин, які легко посадити. Про бегонії. Термін бегонія описує більше ніж один конкретний вид, хоча багато садівників, ймовірно, думають про конкретну рослину, коли чують це. Бегонія – це величезний рід красиво квітучих рослин із ефектним листям, що містить понад дві тисячі видів. Цей вражаючий діапазон, зрозуміло, призводить до ще більшої вражаючої різноманітності між рідними регіонами рослин, звичками росту та бажаними умовами. Усіх їх об'єднує унікальне листя, яке часто має цікаві форми та кольори, а також чарівні квіти. Бегонії зазвичай поділяють на різні типи, щоб описати їх різноманітні звички росту. За даними Американського товариства бегоній, існує дев'ять різних типів, хоча вони стверджують, що ці категорії можуть розмиватися. Рід. Чагарники. Вічно квітучий. Кореневищні. Рекс. Бульбові. Гібриди. Товсточерешковий. Повзучий. Як кімнатні рослини найчастіше тримають бегонії рекс. Є багато сортів в інших категоріях, але вони зазвичай зберігаються як садові або контейнерні рослини. Бегонії є рідними для тропічного та субтропічного клімату і краще ростуть у теплих, вологих умовах. Вони ідеально вписуються в пишні тропічні сади, але їх здатність рости і навіть цвісти в тінистих місцях зробила їх популярними кімнатними рослинами. Як розмножити бегонію окремими листочками? Якщо у вас є певний вид бегонії, в який ви закохалися, або ви хочете заповнити більшу частину свого будинку чи саду цими приголомшливими рослинами, вам пощастило. Багато бегоній дають кілька чудових рослин лише з одного листка, який потім можна відокремити, щоб рости самостійно. Існують інші способи розмноження бегоній, але окреме листя є найефективнішим методом через високі результати, які він дає, і кількість рослин, які ви можете виростити. Він також підходить для будь-якої бегонії, великої чи маленької, оскільки для початку вам потрібен лише один крихітний листочок.
Я використовував цей метод, щоб спробувати заповнити цілу тінисту грядку під деревом у своєму саду, і в результаті вийшло так багато рослин, що мені довелося роздати деякі друзям і родині. Використовуйте свої додаткові рослини, щоб наповнити горщики всередині та зовні, або покрийте свій сад милими квітами та хитромудрим листям. Що вам знадобиться? Вам не знадобиться багато спеціалізованих інструментів, але вам доведеться взяти з собою трохи більше предметів, ніж ви могли б звикнути під час розведення. Перший необхідний предмет для розмноження бегонії – це гострий ніж, щоб видалити лист і зрізати його знизу. У мене є маленький канцелярський ніж, який я люблю використовувати для розмноження. Переконайтеся, що він якомога гострий, щоб обмежити пошкодження транспортних систем, що знаходяться під листом. Також краще ретельно очистити інструменти, перш ніж почати, щоб уникнути поширення будь-яких шкідливих бактерій і запобігти хворобам. Наступний предмет, який потенційно може викликати деяку плутанину, це скріпка. Ви також можете використовувати шпильки або що-небудь невелике і плоске, що можна закопати в землю. Якщо ви не можете зрозуміти чому, ви дізнаєтеся пізніше. Нарешті, вам знадобиться міцний піддон або контейнер з дренажними отворами та легка суміш для розмноження або розсади. Я використовую поєднання рівних частин кокосової койри та перліту, який добре дренує, але утримує достатньо вологи, щоб сприяти росту коренів. Не хвилюйтеся про вибір красивого декоративного контейнера на ранній стадії, оскільки після того, як рослини розвинуться, вам доведеться пересаджувати. Укорінення в ґрунті дає кращі результати, особливо якщо ви хочете вирощувати кілька рослин одночасно. Але ви також можете укоренити у воді, якщо ви бажаєте уважно стежити за рівнем води та стежити, щоб лист не впав у склянку. Для цього методу вам знадобляться лише секатори, маленька склянка та трохи води з-під крана. Знайдіть потрібний аркуш. Перший крок у розмноженні бегонії може здатися простим, але він закладає основу для подальшого зростання – вибір листа. Велике, здорове листя матиме найбільші шанси на успішний ріст коренів, а більша площа поверхні збільшує простір для появи рослин. Завжди вибирайте листя, на яких немає ознак пошкодження або хвороби. Хоча деякі пошкоджені листя можуть прижитися, ваші шанси набагато кращі, якщо вони здорові та вільні від ділянок, які потрібно відремонтувати. Хвороби лише поширять проблему на ваші нові рослини, тому хворі рослини краще видалити.
Ви можете взяти кілька листків одночасно, щоб збільшити запас. Якщо так, враховуйте форму оригінальної рослини, вирішуючи, яку видалити. Не беріть все листя з одного боку, залишаючи рослину повністю перекошеною. Обріжте та надріжте лист. Вирішивши, які частини вашої бегонії обрізати для розмноження, візьміть гострий ніж і приготуйтеся до видалення. Вам знадобиться лише невелика частина черешка, стебла листя, оскільки лист в кінцевому підсумку лежатиме рівно на ґрунті. Але якщо ви не хочете залишати на рослині довгі і порожні черешки, зріжте їх біля основи і вкоротіть черешок після видалення. Зробіть максимально чистий зріз, уникаючи пошкодження материнської рослини або листя. Після того, як ваш лист або кілька листів буде видалено, переверніть лист, щоб нижня сторона була відкритою. Потім, як би страшно це не здавалося, потрібно зробити невеликі надрізи в центральних жилках листа. За допомогою ножа зробіть надрізи довжиною близько півдюйма на прожилках біля основи листа. Нехай розрізи будуть невеликими. Вам потрібно лише оголити жилку, а не видаляти шматки листя. Прикріпити до ґрунту. Потім візьміть обраний контейнер і наповніть його сумішшю для розмноження. Воно повинно бути легким і добре дренованим, а не ущільненим, тому не вдавлюйте землю занадто щільно в контейнер. Переконайтеся, що ніщо не блокує дренажні отвори. Потім додайте в ємність воду, щоб попередньо зволожити ґрунт. Переверніть листя назад і розкладіть їх поверх ґрунту. Якщо ви укорінюєте кілька листків одночасно, залиште невеликий простір між кожним. Обережно витисніть невелику частину черешка в ґрунт, щоб закріпити його. Тепер настав час для скріпок або будь-яких шпильок, які у вас є. Зігніть їх так, щоб можна було витиснути їх у ґрунт. Потім прикріпіть листя до ґрунту близько до зроблених надрізів. Це допомагає листку залишатися в контакті з ґрунтом і обмежує будь-які рухи, які можуть перешкоджати росту коренів. Навіть легкий рух або легкий вітерець може зрушити ніжне листя, потенційно викорчовуючи будь-яке зростання, яке намагається закріпитися. Переконайтеся, що шпильки надійно закріплені та не дозволяйте аркушу рухатися, щоб збільшити ваші шанси на успіх. Накрити пластиком. Останній крок передбачає створення ідеального середовища для стимуляції росту коренів, а саме теплого та вологого. Щоб підвищити вологість навколо листя і якомога довше підтримувати ґрунт вологим, створіть міні-теплицю, накривши контейнер прозорим поліетиленовим пакетом. Лотки для розсади легко поміщаються в поліетиленовий пакет, або ви можете накрити пакет на контейнер і підперти його шпажками.
Сумка повинна бути відносно щільною, але не повністю закритою, щоб покращити циркуляцію повітря. Якщо у вас під рукою є пропагатор, ви можете пропустити цей крок і розмістити його там із відкритими вентиляційними отворами, щоб запобігти розвитку цвілі. Щодня піднімайте мішок, щоб перевірити листя та провітрити їх. Якщо ґрунт виглядає сухим, розпорошите його зверху, щоб підвищити рівень вологи, або додайте води знизу. При розмноженні бегонії ґрунт повинен бути злегка вологим, а не мокрим, так як від надлишку вологи листя загниють. Розмноження у воді. Розмноження у воді не має потенціалу для отримання такої кількості рослин. Коли листя прикріплені до ґрунту, вони можуть давати рослини на будь-якому з жилок, тоді як листя, розмножені у воді, дають коріння лише з нижньої частини черешка. Але його перевага полягає в простоті, оскільки для виконання потрібно набагато менше часу та матеріалів. Перший крок у процесі той самий – визначення ідеального аркуша. Але коли ви видаляєте цей листок, включите довший відрізок черешка і залиште його прикріпленим. Коротшу ніжку складніше утримати в склянці, не дозволивши листу впасти всередину. Вибравши та видаливши листя, візьміть склянку з вузьким отвором. Якщо у вас немає такої, яка дозволяє тримати лист сухим і без води, накрийте звичайну склянку поліетиленовою плівкою та зробіть невеликий отвір у центрі, щоб тримати лист на місці. Наповніть склянку водою і опустіть лист всередину так, щоб під водою була тільки нижня частина черешка. Оскільки ваша мета полягає в тому, щоб рослини вийшли з дна, найкраще залишити невелику ділянку закритою, щоб листя могло рости над рівнем води. Догляд. Ваш контейнер або скло повинні стояти в теплому, світлому місці, щоб стимулювати ріст коренів. Хоча непряме світло необхідне, тримайте листя подалі від інтенсивного прямого сонця, щоб запобігти пошкодженню. Для листя, що вкорінюється в ґрунті, підтримуйте рівномірну вологість ґрунту та замініть укриття, щоб збільшити вологість. Для листя, укорінених у воді, додайте воду, коли рівень води падає, і повністю замініть, коли вона помутніє. Очистіть контейнер, щоб запобігти накопиченню бактерій. Заключні думки. Для розвитку рослин може знадобитися кілька тижнів, що потребує деякого терпіння. Але якщо підтримувати ідеальні умови та продовжувати догляд, ви побачите дитинча бегонії менш ніж через два місяці. Доглядайте за цими рослинами дітками, доки у них не буде достатньо коренів, щоб самостійно стояти. Потім їх можна відокремити, пересадити в нові контейнери та розмістити, де завгодно у вашому домі та саду.